Шановне товариство, година для України. Наші митники вивозять бурштин з України. Прислали чергового злодія для того, щоб весь бурштин з України йшов за кордон. Прикривається контрабанда. Кришується контрабанда як одною бандою, так і другою. Пора цьому робити край. На конкурсній основі потрібно вибирати начальника митниці. Тільки так ми дійдемо до чогось нормального. Інакше розграбують нашу країну. Будь ласка, одна година для України.
Я сейчас спрошу, откуда у тебя бесплатно такая Да? Подарили. Всем дарят. Кто подарил?
О, як гарно перелазять, дивися. А дамочки то не перелізуть.
Це наші митники, що залишали машину і щоб на своє робоче місце визвали якогось буса.
Красота.
Бо їм потрібно збирати касу за бурштин. А дивіться, як той повненький. О, зараз буде перелаз.
О!
Дивіться, він не порве штани.
О, о, лізуть на нього. Увагу!
Дозвольте проїхати. А чого не можна?
А там все написано.
Ми хочемо затримати для цього, щоб нас звернули в Києві увагу, щоб злодія забрали, а нормальні люди, такі як ви, як другі наші люди, митники, хай працюють собі, будь ласка. Нащо нам чужі злодії? Був один, був другий, звісно, от ви наш.
Доброго дня. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, от ви митник, а ви підтримуєте нашу акцію в зв'язку з...
Я не підтримую.
Не підтримуєте. Ви проти того, щоб на конкурсній основі брали начальника митниці?
Не проти. Не проти.
Не проти того. Ви за то.
За конкурсну, так.
Так, за конкурсну основу проїжджайте.
Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Ви працюєте на митниці? А в мене до вас є питання. Ви нашу акцію підтримуєте?
Ну, наприклад.
Оце не акція. Якщо ви хочете щось зробити, їдьте в Київ.
Так. В Києві ми вже були, ми на Майдані 3 місяці були, нічого не змінилось.
І що там?
Ми будемо тепер по областях робити, кожен на своєму місці має робити.
І що далі? А як виконувати службові обов'язки, скажіть?
І в мене питання до вас. Ви підтримуєте те, що начальника митниці потрібно обирати на конкурсній основі?
Ну, воно так і обирається.
Так, зараз так і обирається.
Ну, розумієте?
Ну, ми тут якраз з того стоїмо, що воно так не обирається.
Ну, звідки ви знаєте? Ви звідки знаєте?
Я не чув оголошеного конкурсу на вакантну посаду начальника митниці. В жодній пресі
А чим це передбачено, скажіть?
не передбачено.
Ні.
А передбачено ставити чергового корупціонера, щоб розкрадали державу?
На те, щоб він був корупціонер чи ще якось, є на це правоохоронні органи.
Так. А якщо немає їх?
Як немає?
Отак немає. От бачите, все робиться, обкрадають і ніхто нікого не наказує.
Ну ви знаєте, що ви говорите?
Знаю.
Да?
Знаю.
Ви знаєте, які показники на митниці і чому повинні страдати звичайні люди, працівники?
Корупція доїдає Україну, ви то бачите? І з Волині бурштин тонами їде на Польщу. Ви то бачите?
Так це не отут воно вирішується.
Ви не вважаєте, що цього чоловіка, що прислали, він не вартий очолювати волинську митницю? В тому плані, що він 800 кілограм пропустив через митницю, міг би того не допустити, міг би. Нечиста людина, нечиста.
Як міг би? Як міг би?
Як? Він зараз розказує, що він буде...
Ви таке говорите, що міг би. Ви знаєте, що в світі виявляється тільки 5% контрабанди.
Ні, ну дивіться, там митниця...
5! 5%! А тут не рапіскана нічого немає. І що?
Митниця там набагато менше. Він зараз розказує тут, що він тут сканери поставить, він тут буде слідкувати за порядком капітально. Він же там не слідкував.
Слухайте, це порожня мова, і вона ні до чого не доводить.
Ну порожньо, ну ви за те, щоб оголосили конкурс, відкритий конкурс.
Я за те, щоб відкритий конкурс був.
Проїжджайте, будь ласка.
Такого Мерседеса тяжко говорити про якийсь відкритий конкурс.
Доброго дня. Я вас бачив на території митниці, ви там працюєте? А в мене до вас таке питання. Ви за те, щоб керівника митниці обирали на конкурсній основі? Я не кажу за одного керівника, за іншого. Просто щоб процедура була призначення керівника на конкурсній основі, щоб навіть ви могли прийняти в тому конкурсі участь, маючи вищу освіту.
Щоб це було законодавчо узгоджено все.
Так, так.
А давайте тепер вернемося на нашу українську.
Якщо так буде законодавчо узгоджено, то я за.
Якщо ви Ви про мене щось можете сказати?
Чоловік за. Доброго дня. Я бачу на вас форма митника. Ви митник? Ви не форму. Я цікавлю, що за служба. От ви існуєте на податки громадян.
Космічні війська України. Знаєте таке?
Космічні війська.
Да.
Поліція, підійдіть, будь ласка, сюди.
Ну то чого ж ви требуєте в мене посвідчення?
А в космічних військ є посвідчення?
А ви хто такий?
Громадянин України.
А чого я
Ну я ж форми не ношу, аби в мене була форма, я пред'явив би посвідчення.
Хвилиночку, я виконую якісь службові обов'язки тут на дорозі.
Ну ні, ви знаходитесь в формі.
Поліція, дивіться, от
Ну то що як я знаходжуся?
От в формі, мені цікаво, ви в формі, у вас є посвідчення до форми?
людина.
Я знаю, що є стандарт. Якщо в людини форма, має бути посвідчення. Вона на виконанні, не перевиконанні. Он чоловік в формі стоїть, я до нього підходжу.
Ну він виконує обов'язки.
Посвідчення, будь ласка, бачите, в якому плані? В мене є посвідчення. Ви не переживайте, що я тут. Ну я вам не зобов'язаний його пред'являти.
А ви, якщо людина в формі, зобов'язані хоча б з бейджиком ходити. В першу чергу з бейджиком митник має ходити.
В зоні митного контролю.
А тут можна в формі просто так. І по гриби ходити.
Я тут.
Доброго дня. Ви митник, так? У мене до вас є питання. Ви за те, що проводити відкритий конкурс на посаду начальника митниці? Не буде давати коментарів. Ну, в принципі, має право.
Не за те. Не пускає.
Пропускайте. Ні, пропустіть. Пропустіть, пропустіть. Тут немає радикальних просувань. Ви за те, щоб керівника митниці обирали на конкурсній основі, щоб навіть ви могли прийняти в тому конкурсі участь.
Ой, не знаю. Я недавно працюю, я, хлопці, не знаю, я взагалі.
У вас є вища освіта?
Є вища освіта, от я тільки після університету зразу.
От. А ви б не хотіли б прийняти участь в конкурсі на посаду начальника митниці?
Я не знаю.
А чого б ні?
Та ви що, та я тільки університет закінчив.
Ну і що у вас немає знань? Є. У нас університет. А який університет закінчили?
Київський національний клас. Дякую, я поїду.
Добре. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от.
В рахунок того, що в мене сьогодні день народження, ви мене можете пропустити?
Звичайно, навіть ми вас щиро вітаємо. Тільки в мене до вас таке питання особисте. Ви за те, щоб керівника митниці обирали на конкурсній основі?
Без коментарів.
Без коментарів. Ну, день народження в чоловіка, то бонус без питань.
Happy birthday.
День народження в чоловіка, ну, знаєте.
Вітаю!